Привіт, друзі! Я знову рада вас бачити на нашому релакс-таймі. Сьогодні ми з вами почитаємо чеську народну казку із цього збірника. Казка називається «Чудодійний млинок». Було двоє братів, один бідний, другий багатий. Один хазяїн, другий наймит. Наймит мав шестеро дітей. От вони і вчищали до багатого дядька, чи не перепаде їм щось од нього. Але дядько був скупий і жадібний, тільки лаяв дітей і докоряв їм. Приходить, та й ще не просив нічого. А брат уже і напався, знов тебе нечистий несе. Не несе, брате, каже бідний, я сам іду й прошу тебе. Дай мені якийсь шматок, щоб було чим душу закропити з дітьми. Ніж тобі давати, урвав багач, краще бісові до пекла гостинця пошлю. Брате, каже бідний, давай того свого гостинця, я понесу його пану чортові. Брат одрубав шматок м'яса, простяг йому половину та на ось і йди з моїх очей. Подякував бідний та й пішов. Іде дорогою і думає, буде мені з дітьми свято. Ішов отак ішов, аж дивиться, що заблудився, не туди зайшов. Повернувся і пішов другою дорогою. Коли бачить, що й та його не виведе, куди треба. Кидався він то сюдою, то тудою, і все дарма. Додому ніяк не втрапить. Піду, куди очі бачать, сказав собі та й пішов. От набрів на вузьку стежку в полі, коли зустрічає мисливця, а той його і питає: «Чоловіче, що ти несеш і куди йдеш?» «Несу гостинець дядькові, до пекла. Мій брат йому шле, але ніяк не втраплю, заблудився». Тоді той вертається, щоб йому дорогу показати. Ідуть вони горами і лісами, от провідник і каже: «Іди отією стежкою, то не заблудиш. Прийдеш до скелі, побачиш залізні двері, постукаєш, тобі відчинять. І як спитається Люципер, що ти хочеш за свою послугу, не проси нічого, тільки й ржавий млинок для кави, що в пеклі за дверми стоїть». Сказав, повернувся і пішов, кинувши наймита самого. От увійшов бідняк тими залізними дверми до пекла, коли бачить, там Вельзевул, найстарший чорт, на ланцюзі коло стовпа, та й віддав йому м'ясо. «Це мій брат тобі гостинця шле». Зрадів дядько, що він у господаря в більшій ласці, ніж брат наймит, і сказав: «А що ти хочеш за цю послугу? Золото чи срібло? Проси, чого хочеш, я тобі все дам». «Дай мені отой іржавий млинок», каже наймит. Люципер не хоче, каже: «Вибери щось краще млинка, я тобі не дам». А наймит таки стоїть на своєму. Мусив Люципер віддати йому млинка. Узяв бідняк млинка і пішов додому. Коли наздоганяє його той, що показав йому до пекла дорогу. «Стривай, гукає, скажу тобі, яку силу має млинок. Про що ти тільки подумаєш і чого собі забажаєш, те він тобі і намеле. Та ось що не забудь: як схочеш, щоб перестав молоти, то крутни тричі назад і скажи «годі». Приходить бідняк додому і розказує жінці про свою пригоду, і млинок показує. Вона схотіла побачити, чи так воно, як він каже. Взяла млинок та й стала молоти, промовляючи: «Мели, млиночку, двадцятки». Тут і посипалось двадцятка за двадцяткою. З того часу покинула їх біда і злидні. Як треба чогось, вони до млинка, то він їм і намеле. Наймитові діти вже не ходили до дядька, та й сам наймит більше нічого не просив у того немилосердного Дуки. А Дусі аж нудно, що брат до нього не ходить. Надто ж те його гнівило, що звідусиль тільки він і чув, яке то багатство і які достатки тепер у братовій хаті. Та й не стерпів Дука, пішов сам до брата. «Дай мені цей млинок, брате, а я тобі віддам усе своє господарство і сам поїду далеко за море, в чужий край». Наймит подумав: «Господарство й маєток не аби що, дам тобі млинок за господарство», каже. Прийняв господарство від брата хазяїна, що чужина була йому миліш за батьківщину, і поїхав той аж за море, сів на корабель, що плив до заморських країв, узяв собі, що треба було в подорож, а про сіль і забув, та покладався на млинок. От уже в морі не вистачило їм солі, і почав він молоти на млинку. Сіль собі сиплеться, вже і ціла бочка, уже дев'ять бочок, уже і хто знає скільки, а вона знай сиплеться й сиплеться. Забув Дука тричі назад покрутити. От млинок собі і молов ту сіль, аж поки корабель пішов на дно. Вони всі і потонули. Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. Тож до нових зустрічей у нашому релакс-таймі.